Вітаннячка, тренери! Сьогодні особливий випуск. Я вирішив зняти новий формат відео під назвою Pokenews. Тут я буду розглядати новини зі всесвіту покемонів з перевіреною та доповненою інформацією, яку я зможу знайти. Але перед початком відео хочу також звернути вашу увагу на ситуацію в нашій країні та закликати допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нас. А тепер безпосередньо до новин. Першочергово хочу почати з новин про Pokemon Scarlet and Violet. В анонсованому трейлері нам показали нову механіку для покемонів. Замість Дайнамаксу буде механіка під назвою Terastallize, що дасть змогу перетворити вашого покемона буквально в діамант. Є всі типи цього перетворення, та кожен покемон може використовувати цю механіку. Далі буду скорочено називати її Тера. За допомогою Тери можна зробити вашого покемона любим типом. Наприклад, у вас є Магнімайт, і він, як електростальний тип, може стати нормальним типом, чи чисто електричним типом, чи бойовим типом, коротше любим. Але це як скрита природня сила вашого покемона. Постійно змінювати типи не вийде. Поки що достовірно відомо, що таких покемонів можна буде отримувати через систему рейдів, про неї пізніше. Та, можливо, і дикі покемони будуть мати змогу бути у формі Тери. Ця картинка гарно показує профіль Тери. Якщо Магнімайт стає нормального типу, він втрачає степ електрики та сталі, але отримає Normal Step. Якщо тип Тери співпадає з одним із типів оригіналу, то атаки цього типу стають в два рази сильніші, ніж зазвичай. Також додадуть нову атаку, схожу на Hidden Power, яка буде того типу, яка Тера вашого покемона. Поки ви ще тут, хотів вам сказати, що я завів свій Telegram Канал. Підпишіться на нього. Там ви будете дізнаватись про нові події, зв'язані з каналом. Скануйте QR чи переходьте за посиланням в описі до цього відео. Дякую.
Тепер про саму гру. Вона буде Open World. Як сказано в презентації, ми зможемо відвідати джими у будь-якому порядку. Поки не зрозуміло, чи будуть рівні джим-лідерів скейлитись та як саме, але сподіваюся, що вони зроблять як треба. Слід зазначити, що нарешті нова гра буде мати кооп до 4 людей. Стало відомо, що нові легенди Koraidon та Miraidon будуть виступати для нас як транспортний засіб, як мотоцикли, планери, серфдоски та інше. Коли саме ми їх отримаємо та коли їх можна буде використовувати у битві, поки не ясно. Геймфріки вирішили залишити систему рейдів у своїй грі, яка, до речі, мені була дуже до вподоби в Pokemon Sword and Shield, в яку я дуже довго заліпав. Тема така ж, тільки замість Дайнамаксу – Тера. Збираєтесь з кимось у чотирьох та лупасите одного бідного покемона з шансом його спіймати. Pokemon Unite показали небагато, лише новий режим Піка-Паті, де на полі бою виступають лише Пікачу, та як бос замість Заптоса він G-Max Пікачу. Також анонсували нового покемона Базвола та Тиранітара, а також трьох ще невідомих, які вийдуть у вересні. Pokemon Go додали ще трьох ультрабістів, але які випадають тільки на GoFest. Ну, ще й Шеймін є. Але за білет до нього ви маєте заплатити. Поки повної ціни немає, але якщо враховувати останні роки, то він буде коштувати десь близько $15. Також додали до гри денні есенції, що включаються раз на день на 15 хвилин. Тема така, що чим більше ви ходите, тим більше покемонів попадається. Це всі новини покемонського світу на сьогодні. Дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. А також не забудьте про Telegram Канал, посилання на екрані за QR-кодом чи в описі до цього каналу. Слава Україні! Пока-пока!